Друзі, всіх вітаю на каналі. Це відео про Віталія Портнікова. Я думаю, що багато із вас дивились нещодавні заяви, відео, коментарі Віталія Портнікова про те, що в Україні служити, помирати на фронті повинні лише прості українці, просто людини. А аристократи, можновладці та їх діти не повинні нібито служити в армії та ризикувати своїм життям. Мені колись давно писали, що дивись, Портніков критикує владу і його ніхто не чіпає, нібито демократія. Портніков – це повністю ручний експерт, блогер офісу Зе Єрмака. Він спілкується з аудиторією, яка налаштована проти Зе Єрмака, але просуває наративи, вигідні Андрію Єрмаку. Давайте спочатку подивимось заяву Портнікова.
Зараз чуємо від людей, що мають воювати діти депутатів, і після цього вони підуть. Ні, любі, це демократична держава. В демократичній державі за державу гине проста людина. Якщо ми хочемо, щоб за державу гинула аристократія, ми маємо жити в феодальній державі, як це було до Великої Французької революції. За бажання бути рівним з кимось треба платити, в тому числі і власним життям.
Також Портніков давав інтерв'ю і заявив, що зараз те, що в Україні війна, це дуже добре, за його словами, це неймовірний час можливостей. І вдумайтесь, це можливість для тих, хто помер на війні, побудувати нову Україну. Давайте послухаємо.
Поэтому я не знаю, сколько и чего будет впереди. Я знаю, что Украину ждут захватывающие, потрясающие, волнующие годы кризисов, переживаний, разочарований, побед, поражений. Это для журналистики просто клад, не государство, а настоящий клад.
Для журналистов захватывающе, конечно, а для людей, которые погибают и умирают.
А люди, которые погибают и умирают, строят свою страну. У них появилась возможность, которой они никогда бы не имели, если бы они бы жили в Великобритании, Франции, Германии или Польше. Это просто удивительно, как, как им повезло.
У Портнікова дуже багато подібних заяв, які просто на голову не налазять. І ще у Портнікова також є ідея фікс, що Зеленського постійно намагається вбити Путін. Тобто в нього постійно з дві тисячі двадцять другого року виходять відео, що ось-ось Зеленського ліквідує Путін. Може здатися, що у Портнікова просто поїхав дах і він несе якусь маячню. Абсолютно ні. Це він робить свідомо, просуває наративи офісу Зе Єрмака. Він робить Зеленського такого собі мученика, який страждає від Р Ф, і просуває в українці, в свідомість українців ідею, що вони повинні просто людини, вони ж не аристократи, йти на смерть в окопи, і ні в якому разі не можна казати, щоб служили депутати, міністри, працівники прокуратури, судів, Д Б Р, С Б У, поліції, спецслужб, щоб служили їх діти. Ні в якому разі, тільки простолюдини повинні гордитися, і те, що вони помирають, за словами Портнікова, це для них можливість побудувати Україну. Ну це повна маячня, але це наративи Офісу за Єрмака. А тепер я вам покажу, що Портніков дійсно є маріонеткою Офісу Єрмака. У дві тисячі двадцять четвертому році на сайті Міжнародного фонду відродження було оголошено, що Віталій Портніков є переможцем їх конкурсу. У дві тисячі двадцять четвертому році посли джі сім опублікували спільне фото своєї зустрічі з, як вони сказали, незалежними журналістами. На цьому фото ми бачимо Деніса Бігуса, Юрія Ніколова, Оксану Романюк, Наталю Лігачову, Віталія Портнікова, Віталія Сича і Ольгу Руденко. Чому саме ці люди опинилися на зустрічі з послами джі сім і яка спільна риса, одна спільна риса поєднує всіх цих журналістів? Деніс Бігус, ведучий проєкту «Наші гроші» і зараз ведучий свого одноіменного проєкту. Проєкт «Наші гроші» фінансується Міжнародним фондом відродження. Юрій Ніколов, журналіст проєкту «Наші гроші», фінансується фондом відродження. Оксана Романюк, керівник Інституту масової інформації, підтримується фондом відродження. Наталя Лігачова, головний редактор видання «Детектор медіа», підтримується фондом відродження. Віталій Портніков, переможець конкурсу фонду відродження. Віталій Сич, головред видання «Нове время», власником якого є Томаш Фіала, бізнесмен, партнер керівника фонду відродження. Ольга Руденко, головний редактор «Київ Індепендент», фінансується грантом фонду відродження. Тепер поясніть мені, як так трапилося, що на зустрічі послів з незалежними журналістами України сто відсотків журналістів підтримується, спонсорується фондом відродження. Може, це була зустріч представників фонду відродження, а не незалежних журналістів, як нам намагались повідомити. І серед них стоїть по центру Віталій Портніков, який переміг в конкурсі фонду відродження. А хто є керівником фонду відродження? Мільярдер Джордж Сорос, який через свій похилий вік передав керування цим проектом своєму сину Олександру. Мільярдер Джордж Сорос є одним із головних спонсорів Демократичної партії у США, і перед своїм уходом президент Байден нагородив Сороса медаллю свободи, яку замість батька на церемонію прийшов отримувати його син Олександр Сорос. Тепер увага! Олександр Сорос, молодий хлопець, Близький партнер голови О П Андрія Єрмака. Вони постійно всі ці роки зустрічаються, обнімаються, цілуються, ведуть переговори, ведуть спільну діяльність. Вони мають теплі, дружні партнерські відносини. Олександр Сорос на своїй сторінці Твіттеру вітає Андрія Єрмака з днем народження і називає його своїм другом. Віталія Портнікова запросили на зустріч з послами джі сім не просто так, а тому, що він підтримується фондом відродження, яким керує Джордж Сорос, який є спонсором партії у США, яка і призначає послів, які запрошують Портнікова, які фінансуються Соросом, Сорос фінансує. Вони запрошують один одного, тому що це одна команда. Сам Віталій Портніков абсолютно не приховує своєї негативної оцінки обраного президента США зараз Трампа, тобто він не намагається бути незалежним експертом, тобто бути над процесом, тобто дивитись на події і оцінювати незалежно. Він оцінює однобоко, тобто він на одній стороні, він представник однієї партії, яка бореться за владу з іншою. Тобто не він не є незалежним експертом, він є експертом від однієї політичної сили, політичного руху. Оскільки Сорос заключив союз з Андрієм Єрмаком, Портніков зараз обслуговує Єрмака. По-перше, він не мобілізований, його ніхто не чіпає, ніхто не переслідує, ніхто не відправляє в окоп, тому що його завдання зараз налаштовувати українців не возбухати проти влади, мовчати, коли людей викрадають, і щоб українці, як покірне стадо, йшли в окоп воювати до останнього. Віталій Портніков має розвинутий ютуб-канал, він впізнаваний, тобто він є цінним медіаактивом і, звісно, його використовують по повній програмі. Коли в соцмережах почали розповсюджувати ці виступи Портнікова, тобто це ж не змонтовані, це його пряма цитата. Почали розповсюджувати, люди почали коментувати. В ЗМІ істерика з криками, що проти Віталія Портнікова Кремль організував інформаційну кампанію. Тобто сам Путін нібито доручив це все організувати. Ось видання «Детектор Медіа» про це зробило статтю. А хто головний редактор «Детектор Медіа»? Правильно, Наталя Лігачова, яка була на зустрічі з Портніковим і фінансується фондом відродження. То свої заступаються за своїх, і вони не можуть, по суті, відповісти на звинувачення. Вони просто використовують свою улюблену тактику називати всіх, хто проти нас, агентами Кремля. Ось, наприклад, я проти позиції Віталія Портнікова. Я живу в Сполучених Штатах Америки десять років. Я почав жити при президенті Обамі, потім жив при президенті Трампі, потім жив при президенті Байдені і зараз знову Трамп.
Оскільки я іммігрував в Сполучені Штати, я проходив процес імміграції. Всю мою біографію, всі мої зв'язки, абсолютно мене перевіряли американські спецслужби. Витряхували багато років, багато років мене перевіряли. І так, і так, і вони думали ось так, і так. Все перевіряли, в труси залазили, всі мої контакти, всі люди, з ким я спілкувався, все перевірили. Нічого не знайшли. Жодних контактів з компрометуючими особами, жодних контактів з Росією, де я, до речі, ніколи не був. І я нікого не знаю в Росії і ні з ким не спілкуюся з Росією в Росії. Тобто в мене є сертифікат від Сполучених Штатів, що я сертифікований не агент Кремля. Тобто жоден спецслужба при жодному президенті не змогла довести протилежного. Що вони скажуть в даному випадку? Що я також агент Кремля? Характерно, що коли Марк Цукерберг заборонив фактчекерів на Фейсбуці після обрання президентом Трампа, Віталій Портніков миттєво засудив це рішення.
Зараз буде абсолютно протилежний процес. Як ви бачите, Цукерберг пішов шляхом Маска, Фейсбук невдовзі перетвориться на е, помийку сприятливу для ультраправих, неофашистських, неонацистських тенденцій.
А хто є фактчекерами на Фейсбуці в Україні? Ось, наприклад, фактчекер Vox Ukraine складається з працівників інституту, які обслуговують олігарха Віктора Пінчука, а також працівники Dragon Capital, Томаша Фіали, власника видання «Українська правда» і «Нове время», де головний редактор Віталій Сич, який був на зустрічі з Портніковим, і сам Томаш Фіала є партнером Сороса, керівника фонду «Відродження». Тобто ми розуміємо, під яку дудочку співає Віталій Портніков. Тепер, хто такий Андрій Єрмак, з ким подружився Сорос? Андрій Єрмак, згідно його офіційної біографії, був помічником у трьох скликаннях, тобто п'ятнадцять років, народного депутата України партії регіонів Ельбруса Тедєєва. Як ми знаємо, керівником партії регіонів був Янукович. Ельбрус Тедєєв був членом злочинного угрупування Бориса Савлохова, який мав міцні зв'язки з російською мафією. Ельбрус Тедєєв у партії регіонів завідував тітушками, тобто був членом цієї злочинної банди Януковича, партії регіонів. А до цього був представником цього О П Г Бориса Савлохова. Андрій Єрмак п'ятнадцять років був помічником Ельбруса Тедєєва. Заступником Андрія Єрмака є Олег Татаров. Олег Татаров завідує всіма правоохоронними органами України. Д Б Р, С Б У, Національною поліцією, прокуратурою. Всіма правоохоронними органами.
Олег Татаров під час правління Януковича був заступником керівника слідчого департаменту Ем Ве Ес України і займався фабрикацією, причетний до фабрикації кримінальних справ проти опозиції до Януковича, в тому числі моєї організації. Олег Татаров причетний до фабрикації кримінальних справ, коли ми виступали проти Януковича. Олег Татаров причетний до розгіну Майдану і фабрикації кримінальних справ проти майданівців, коли тоді людей кидали в СІЗО. І це зараз заступник Єрмака. А Андрій Єрмак був помічником Ельбруса Тедієва партії регіонів, президента Януковича, який знаходився при владі, а Олег Татаров тоді його обслуговував. Олег Татаров був під міністром Ем Ве Ес Януковича Віталієм Захарченко, який після Майдану втік в Росію. У дві тисячі п'ятнадцятому році Сполучені Штати Америки внесли, наклали санкції на Віталія Захарченка. Тобто він внесений в санкційний список США. А його права рука зараз, Олег Татаров та Андрій Єрмак, член угрупування партії регіонів, зараз керують всією Україною. І ось вони знайшли собі дружбана Сороса, який підсуєтив Віталія Портнікова для них, що він озвучував наративи, співав пісеньку «Ідіть, українці, в окоп, та не бухтіть, що треба воювати депутатам». Тепер питання, а що спільного, що звело Єрмака з Соросом, на чому вони зійшлися? Я раніше викладав, я дам посилання, можете передивитися в Telegram, хто не бачив, інтерв'ю Джорджа Сороса старшого, яке він раніше давав. І він зізнався публічно журналістам, що він спеціально влаштовує кризи в іноземних країнах, щоб зруйнувати ці країни і на цих кризах заробляти гроші. Він так і сказав: я займаюся аморальною діяльністю, я займаюся пограбуванням іноземних країн, що зараз і відбувається в Україні. Тобто продовження війни – це продовження кризи, продовження грабування. І Соросу необхідно, щоб це продовжувалось. А Андрію Єрмаку з Зеленським потрібно, щоб війна продовжувалась не тільки для пограбування, а щоб і знаходитись при владі, не проводити вибори. І на цьому вони знайшли спій, спільний інтерес. Сорос у свій інтерес, у Єрмака свій інтерес, але спільний інтерес, що війна продовжувалась. І Віталій Портніков, як одна з головних медійних осіб, яка промиває мізки українцям, що вони не бухтіли і йшли помирати в окопі. Дуже уважно візьміть всі медіа, активістів, журналістів, блогерів, які фінансуються в Україні фондом «Відродження». Всі як один співають пісеньку про те, яке добре Те Це Ка. Всі вони захищають Те Це Ка. Всі вони нападають на людей, які розповідають про злочини Те Це Ка. Всі вони мовчать про політичні переслідування, катування, вбивства, не засуджують це. Для них це окей. Для них це демократія. Дуже уважно проаналізуйте їх інформаційну діяльність.
Як вони розповідають про ухилянтів, про те, що біднесеньке Т Ц К то хтось там обізвав. Ця інформаційна діяльність. Сам Віталій Портніков, чи багато він розповідає про політичне переслідування, про катування, вбивство українців, про те, як людей кидають по тюрмам за їх політичну думку. Він же ж експерт, він же ж повинен про-, провести експертизу і надати справедливу оцінку. Скільки відео в нього про це? Який наратив він всуває в голови українцям? Звісно, що Віталій Портніков не зможе відповісти на всі ці питання. Просто задайте йому, от беріть Віталія Портнікова і скажіть, яке твоє відношення до Андрія Єрмака? Все, він посипеться. Якщо йому дозволять щось сказати погане про Андрія Єрмака, ви задайте йому просте питання. А як ти прокоментуєш, Віталій Портніков, що Андрій Єрмак – це близький друг Сороса, який дає тобі нагороди? Як ти це прокоментуєш? Чи можеш ти брати нагороду від організації, яка є другом такого Андрія Єрмака, представника партії регіонів, Татарова, Захарченка, Януковича? Як ти можеш брати від них нагороду? М? Віталій Портніков посипеться на всіх цих питаннях, і він не зможе надати відповідь на жоден аргумент, який я озвучив у цьому відео.